Російський астроном Ольга Возякова підтвердила в суді алібі Надії Савченко. Спираючись на наукові дані, експерт встановила точний час, коли було зроблено відеозапис з захопленням української льотчиці в полон. Це 10:30 за київським часом. Відтак Надія не може бути винною в загибелі російських журналістів, в чому її звинувачує суд.
Савченко попала в плен в районе 10:30 по киевскому времени 17 июня, а журналисты погибли около 12. Есть такие углы солнца, по которым астрономическая экспертиза или специалист через заключение может своими научными методами определить время, когда эта запись была произведена. И вот этот эксперт Возякова, она из МГУ, астроном, определила это время.
Тим часом Надія Савченко продовжує голодовку. Сьогодні вже шостий день. Втім, сили духу не втрачає, повідомив адвокат Ілля Новіков. В СІЗО бранка зробила новорічну ялинку, яка прикрашатиме її камеру.